Так, продовження. Наприклад, зробила, так? Далі, наступний. Знову-таки, натискаючи на буквочку Т, ось тут під низом, відкриваю ту інформацію, яку я знайшла про нашу бандуру. Закриваю, так. Найвідоміша фабрика по серійному випуску бандур – це Чернігівська фабрика та Львівська фабрика Трембіта. Наприклад, виділяю, так? І тобто я до свого матеріалу доставляю те, що мені, наприклад, ну, сподобалось, так? Так, і вставляю. Ctrl, так, роз'єдную його, переміщую. Так, наприклад, там в мене був такий чорненький колір. Тепер я хочу його, наприклад, якось виділити, так? Так, виділила. І тепер, наприклад, червоний буде видно. Ну, не дуже, звичайно, але ми можемо зробити ось так. Оп. Так само зробити, кольори лише різні зробити, бачите? Раз. Далі, наприклад, два. Тут ми також можемо трішки її підвинути. Два. Тепер третю, якийсь цікавий третій факт про нашу бандуру натиснула, відкрила той сайт, де я знайшла, так. Так, традиційно, ось, наприклад, бандури виготовляли з верби та липи, скопіювала, знову ж таки відкрила і вставила це все. Ctrl-V. Так, під'єднала, трішки підвинула. Тут, де в мене є джерело, воно мені не потрібно, так? Так. Так. Наприклад, ось так, так? Так, більше треба зробити. Так, щоб було видно, що це, наприклад, ось так, так, 3. Ну і ще давайте 2 ми виберемо. Так, 3, 4. Так. <laughs> Що ми можемо ще сюди додати?
Так, те, що бандура у козаків була улюбленим інструментом. Можемо ми це додати? Звичайно, що можемо додати. Так, наш приклад. Сюди, Ctrl-V. Так, з'єднуємо. Тепер ми туди джерело ми видаляємо, знову ж таки. Тобто, ось так ви маєте підготувати ось таку цікаву нашу спільну роботу. Так? Чому спільну? Тому що ми її з вами маємо виконувати разом, працюючи над одним документом. Зараз я вам, наприклад, виділила ту частину цієї роботи, коли ви, наприклад, можете так робити саме, ну, про свій якийсь музичний інструмент. Так? Давайте з вами виберемо, можемо ми вибрати і струнні музичні інструменти, і ударні музичні інструменти, так? І духові музичні інструменти. Тобто, і що вам до вподоби, те ви вибираєте. Але бажано, звичайно, щоб воно поєднувалося. Так? Так. Що ми сюди ще можемо? Навчання на бандуристів триває приблизно 3 роки. В кінці їх, так, свято в Кобзарі. Так, про письмове свідчення ми вже це додали. Найвідоміші давайте ми ще додамо, так? Якісь дані найвідомих бандуристів. І так само ми тепер ставимо сюди цей текст. Ctrl-V. Розтягуємо, це вже остання наша така робота. Ще ми зараз, ви цю роботу зараз я вам покажу, підпишете, і я буду знати, хто точно працював над цим віконечком. Але дуже вас прошу, любі діти, коли ми, наприклад, розглядали Jamboard і працювали разом ще з одним класом, мені, ну, я думаю, вам би було б неприємно, коли ви попрацювали над своєю роботою, так? А хтось її взяв і щось там змінив. Я думаю, що ви це розумієте, ви у мене дуже файні діти, от, тому ви так робити не будете. І, наприклад, тут я хочу змінити колір. Ні, червоний, ні, червоний у нас вже є. Чорний, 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 червоний. Ну, нехай буде, так, воно більш так Гарненько виглядає. Так. От, дивіться. Отже, в нас сьогодні вийшов така спільна робота над дошкою, над онлайн-дошкою, але тепер ви маєте окремо це все зробити. Що вам потрібно далі? Далі ви маєте підписати свою роботу. Як це зробити? Ви можете ось тут, наприклад, так, написати виконала або виконав, виконала або виконав, так, наприклад, Олена Яракова. До прикладу, так? І це ви потім мені надсилаєте. Але обов'язково я маю знати, хто виконав цю роботу. Домовились? Нічого тут такого важкого немає, лише просто потрібно почитати, переглянути інформацію в інтернеті стосовно музичних інструментів і далі виконати цю роботу. Тому сьогодні, значить, на наступному уроці ми з вами також будемо розглядати онлайн-дошку, і впродовж наступних трьох уроків навіть ми будемо працювати над онлайн-дошкою. Презентації ви навчились робити, онлайн-презентації навчились робити, тепер працюємо над спільною роботою саме в додатку Jamboard. На цьому у мене все. Дякую вам, до побачення.